Ну що, друзі, ось ви, ми з вами і зустрілись. Так, налаштував я звук. Що у нас тут по огородиках? Можна домолотити. Так, ну тоді першим ділом, де наш комбайн? Заганяємо комбайн в поле. Так, тут трошки нерівно вийшло, я ще сою не домолотив, вже ріпак росте, ну, тим не більше, ладно, то таке. Так, добре. Посівний комплекс у нас стоїть на поготові. Так, а, ось, до речі, чому я кажу, тут і зібралися. Знову є вигуляні коники по п'ятдесят тисяч. Відповідно, треба їх продати. Ну, як завжди, звичайно, перед тим потрібно закупити ще три і заповнити кормушки на максимум. Так, беремо сивого, беремо цього, беремо цього. Добре, все. Три кобили купили. Так, загружаємо воду. Вода залита. Загружаємо солому. Оп. Все, солома на максимум з водою. А, вода щось не залилась, зараз поправимо. На вісім коників на десять день. А в нас їх буде п'ять. Тобто поповнювати запаси не потрібно буде. О! Водичка пішла. Все? Ой, як добре. Так, ну що, пішли продавати наших коників. Вже є заведені корівки. Тому я казав, потрібно рухатись в напрямку свиней. Це, в принципі, так, але трішки пізніше. Так, є. Докупляємо ще два. Давайте нам ще два коня. Два цього. І давай якось. А якщо не чорного? Оцього з білими ногами давай. О, все. Так, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Все, п'ять коників. Новеньких п'ять коників. Шикардос, красота. Так, а що за глюки? Що пише, що соломи не хватає води? Що це за приколи? Щось я не зрозумів, ну да ладно. Зараз посію овес, буде солома. Так, ладно, добре, забираю я трактора звідси. Вместе з прицепом на солому. Тут же все наповну засипано. Да, все. Вода, солома наповну, на десять днів коникам хватає. Прекрасно. Соломи у нас тут мінімум осталось. Значить, треба буде поповнити запаси. Погнали на базу.
За коників, в принципі, сильно переживати не треба, і прям тут гори їх. Гори сіна, соломи і там тони води завозити не треба, тому що вони не дуже требовательні. Ну, це єдине, що вигул, але в принципі ти його робиш на пасіві, бо все одно, коли техніка працює, завжди є час постоять, що-небудь поробити. Так, я поки що його тут запаркую. Що у нас робиться з сіном? Кстати, коням сіна не треба, я щось не подивився. Уп, майже акуратно в'їхав. Так, що у нас тут кобили по сіну? А, не треба. Тільки овса і то чуть-чуть. Ладно, хай стоїть, добре. Так, вода у нас вроді є. В корів. У нас тут бочечка восьмитонна. Кстати, можна подивитися ціну на молоко, здати першу бочку молока. Гроші все одно не завадять. Оп-оп. І назад. Так. М, Повна бочка води. А що по молоку? Ой, це коні. Так, ну, майже. Там шістдесят літрів не хватає, то таке. Е, б-б-б-б. Що я хотів? А, у нас вже є одна коровка. Вже не десять, вже одинадцять. Прекрасно. Так, що у нас по цінах? Я збирав ріпак, акції на ріпак нема. Ну, тобто великої ціни. Ладно, будемо тоді для проміжутка сіяти сою. Ну, в принципі, у нас є молоко по тисяча чотириста. Я, правда, не помню максимальну ціну на нього, ну, але. Так, ікси у нас включені, соя молотиться, добре. Тоді хай працює. Так, тоді треба знайти прицеп. Де у нас прицеп? Збереження. Прицеп десь на базі, мабуть. Я так великого прицепа ще й не купив. А, чого свиней зараз брати не буду, ще трішки попрацюю, тому що свині знаходяться далеко від бази, а у мене всього три поля базових, і то одне з травою. А мені треба буде пшеницю, ріпак і кукурузу, а на кукурузу треба дуже дороге устаткування. Тобто я вам показував, що треба буде оцей культиватор і на нього хоча б Джона трьохсот сильного. Бо фура його не потягне. От. Там кріплення зовсім не те, треба, хочу хоча б Джоніка на триста сил. Я знаю, що кейс потягне, але там скорость така улібанська, що не дай Бог. Так, подожди, а десь. А, сівалки всі в кучі, да. Або оця трьохметровка вместе з селітрою вже. Або оця без добрива. Шестиметровка. О. Ну, вона до фенда цепляється, але не дуже адекватно працює. Тобто треба оцього хоршика купляти, щоб було багато насіння, багато добрива.
Або хоча б Квернелендіка купити. Ну, по-перше, гроші, по-друге, сівалка дуже тяжка, треба м- мощний трактор. Ну, хоч і пише там сто вісімдесят коней, але то не то. Коротше, треба закупитися технікою. По-перше, а по-друге, треба закупитися полями, бо всього три поля і одне під траву, ну таке собі. Хочу купити оце поле за сто одну тисячу. Це, походу, четверте поле буде, так. Да. Куплю ще поле, хоча б одне. Затарююсь пшеницею, ріпаком і кукурузою. Уже куплю потихеньку техніку. Ну, а тоді будемо вже закупляти свинок. Як каже, нем-, як кажуть, немає куди поспішати. Все в наших руках. Тобто зараз поки що нічого купувати не буду. Напевно, куплю тільки те поле. Той земельний участок. І буду помаленьку там уже сіяти ріпак і сою. Так, комбайн змолотив, жде дозрівання другої частки поля. Так, а що в нас, що в нас, що в нас, що я хотів глянути? А, по полю. сто одна тисяча, добре, прекрасно. А що тут росте? О, а тут росте соя, тільки вона ж, скоріше за все, не вдобрене. А-а. Ех. Ладно, тоді поле купимо пізніше. Після дозрівання культури вже тоді заберу те поле. Зараз поїду вигружу комбайна. Все одно поспішати нікуди. Потрібно зараз все продумати, розрахувати і назбирати гроші. Нам, в принципі, свинарник купувати не треба. <coughs> Нам треба тільки купити свиней, але, відповідно, треба ще й устаткування до нього. Тобто прицеп, яким буду поки що з бази, бо в ідеалі там би перегрузчики поставити і там би поле купити, щоб всі потрібні культури зразу там сіяти. От. Але для початку треба це все з бази возити. Тобто пшеницю, ріпак в мене вже і так є, пшеницю я можу посіяти. А от з кукурузою поки що напряг. А трьохметровою сівалкою, маленьким трактором, ну якось не дуже хочеться сіяти. Я підзбираю трошки грошей, а тоді вже куплю. А, і тим більше ж треба буде жатку ще до комбайна купити. Це займе трішки грошей. Можливо, ще буде якась хороша ціна на врожай. Так, ти все дозріло там? Да, все, о, як гарно. Прекрасно.
Можливо, ще десь буде якась хороша ціна на врожай. Може, не така висока, але все одно продам ріпак, продам сою. Ну і треба ж буде ще прицеп на солому. <clears throat> Допоки назбираю гроші і перевезу техніку туди, на те поле. Там біля свинарника є поле. Он, десяте, по-моєму, по нумерації. Бачите, де значок свині, там є зразу біля нього поле. Тобто ми можемо гній, гноянку зразу вивозити в якості добрива і завалити туди сівалки просто з насінням. І там уже собі сіять. <clears throat> У нас є в перегрузчиках можливість возити селітру і насіння, тому, в принципі, проблем ніяких не буде, якщо це все максимально в реалізмі робить. От. Але свинки поки що зрання, бо на свинок треба багатько грошей. У мене є зараз грошей або на одне поле, або на один трактор. Трактор стоїть, Джон той, що я хочу брати, це мінімум, це мінімум двісті сорок тисяч. Це на триста коней. Да, конечно, можна взяти мана за сто тридцять і можна взяти... Де вона там? А, стоп. О, і харша за дев'яносто. О. За двісті двадцять тисяч, в принципі, можна взяти цілий комплекс. Ну, але все одно в мене тільки двісті сімдесят, останеться п'ятдесят тисяч, то і сівалку нормально я все одно не куплю. Тобто сенсу мені з того, в принципі, нема. Так, в мене тут уже на другому полі посіяний овес. Треба буде змолотити, завести коникам. І соломку розподілити так само в корівник і в конюшню. В принципі, воно помалу можна розпочинати е, закуплятися вже всякими агрегатами для коників, то, точніше для коней, боже, для свиней. Що я про тих коників? В принципі. Ну, але я ж кажу, я не бачу сенсу, краще зараз попрацювати на тих полях, що є, купити, от, наприклад, навіть ще одне поле, назбирати знову ж таки ріпаку сої, продати це все діло. Ну і тоді вже рухатись туди, тому що відстань від бази велика. База, умовно кажучи, посередині в горах, а треба буде їхати аж Бог знає куди по трасі, до тих свиней. Ну і поле там у них не дешевеньке, майже двісті штук. Так що я думаю, що поки що з свиньми я трошки повременю, заодно збільшиться об'єм корівок, вони підростуть, треба буде ще трави накосити, знову зробити великі гори запас для них, щоб була і трава, і сіно. Ну і так само думати для корівок бочечку куплять побільше. Поки тридцятидвохтонника на воду, а в подальшому і на молоко.
Так, тут вроді має сіяти нормально. Да. Тому, я думаю, з свинками я поки що почекаю. Е, виросте культура на цьому полі, що я хочу брати. Це четверте, здається, по нумерації. І тоді я вже куплю це поле, засію його своїми культурами, ну, відповідно, вже з добривом, щоб не посипати і не пересівати. Так, під'їжджаємо до комбайна, забираємо остатки сої. Все прекрасно. А далі їдемо молотити овес, який дозріє скоро. От. Куплю це поле і тоді буду збирати потихеньку гроші. Може, трошки затягнеться, може до наступного вигула коників. Назбираю кучу зерна, вигуляються коники, буде ще двісті п'ятдесят косарів на родину. Ну і відповідно продам ще зерно, так само буде немало грошей. Так що поки що працюю на благо компанії, збираючи гроші. Так, комбайн запаркований. Це сіє, добре. Поїхали. Свині просто дуже швидко ростуть, їм треба буде дуже багато корму завозити. Тобто там треба буде і та ж сама фура з прицепом, або якийсь трактор хоча б з прицепом тридцятитонником. Ну і відповідно хороший запас зерна. А хороший запас зерна — це відповідно нормальна велика техніка і відповідно запас землі. А в нас поки що ні того, ні того немає, так що я думаю, що раціональніше буде дочекати знов коників, вивезти десь молочко, подивитися по ціні на зернові ті, що у нас є. В принципі, он сої вісімдесят тонн, чи того ріпаку вісімдесят тонн, сої он ще тридцять. Так що, в принципі, є що продавати. Так що, я думаю, я назбираю гроші швидко, ну і відповідно після того повернусь до вас. Всім па-па!